У Сумах сьогодні в останню путь проведуть чотирнадцятирічну Анну Кушнарьову. Її матір та тітку також вбила Росія. Напередодні Сумщина пережила одну з наймасованіших атак шахедами. Один з них поцілив у житловий будинок цієї родини. Вижив лише батько, який в момент прильоту вийшов на подвір'я. Обстріли області не припиняються. На Білопільщині коптерами типу «Герань-два», це аналог шахеда, було пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Як і раніше, росіяни переважно використовують каби, артилерію та міномети проти мирного населення. Уночі та зранку під вогонь потрапили Краснопільська, Юнаківська та Шалигінська громади. І з нами на зв'язку Володимир Артюх, голова Сумської обласної військової адміністрації. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Перш за все, яка оперативна ситуація на даний момент? Чи є загроза повітряних атак і чи ведуть вогонь росіяни наземно з артилерії по населених пунктах?
Безумовно, основна загроза сьогодні для Сумської області – це повітряні атаки, які здійснюють системати... на систематичній основі ворог. Ми можемо констатувати, що за цей рік зросли авіаційні удари десятки разів. Застосування кабів це в сотні разів збільшилось. Тому, на жаль, сьогодні шістсот двадцять п'ять людей постраждало за цей рік. Серед них діти і є загиблі діти. Сьогодні сорок дві дитини постраждали. Це, ці цифри показують, наскільки масштабно сьогодні ворог здійснює удари по Сумській області. Найбільше страждає Сумська, Сумський район, Сумські громади і Шосткинський район. Там найбільше і постраждалих, і найбільша кількість обстрілів. На сьогоднішню добу було сорок три обстріли і, завдячуючи Богу, постраждалих за цю ніч не було.
Пане Володимире, напередодні росіяни вкотре нанесли удар по області і поцілили ще й по енергооб'єкту. двадцять одна тисяча споживачів залишилися без електропостачання. Про це повідомили у Суми Обленерго. На тепер яка ситуація, чи вдалося відновити живлення?
Да, дійсно, другим об'єктом, по яким цілить ворог, це об'єкти енергетичної і критичної системи Сумської області. Тобто, перше, це люди, вони б'ють по мікрорайонам, б'ють по будинкам приватним, б'ють по багатоповерхівкам, а другий по чисельності обстрілів – це об'єкти критичної інфраструктури, енергетичні. Це сто десяті підстанції, дійсно, ви правильно зараз зазначили, був нанесений удар в Сумському районі по такому ж об'єкту, сто десята підстанція, діючи досить злагоджена і мужня, тому що це практично райони, які під, е, е, обстрілюються з ствольної артилерії. Наші енергетики відновили е, в цих громадах електропостачання, там було двадцять одна тисяча абонентів відключені. Зараз це все відновлено, залишилось біля семи тисяч абонентів, ті, які знаходяться в безпосередній близькості в п'ятикілометровій зоні, ці громади, ці населені пункти. Там теж по з дотриманням заходів безпеки наші енергетики працюють, щоб надати мешканцям, які залишились після евакуації в п'ятикілометровій зоні, теж електрику.
А от як вони працюють, ще така компонента загрозлива на Сумщині, як і на Харківщині, росіяни досить інтенсивно застосовували еф пі ві-дрони, тобто онлайн бачачи ціль, що це мирні люди, а, і атакували саме мирне населення, коли відновлювані роботи, коли люди взагалі виходять на вулицю. Чи є такі випадки знову, коли росіяни атакують еф пі ві-дронами?
Дійсно, еф пі ві-дрони сьогодні є наймасованішим засобом ураження по Сумській області, і це в цілому люди, це об'єкти критичної інфраструктури. Друге, що змінилося в тактиці ворога, вони починають бити по аварійно-рятувальним службам. Також було знищено декілька підрозділів Де Ес Ен Ес, коли вони надавали допомогу, наносилися авіаційні удари. Також і по енергетикам. Зараз ми фіксуємо заходи диверсійних груп противника на територію до п'яти кілометрів. Завдячуючи діям наших Збройних сил, вони знищуються, але загроза для цивільного населення існує і з цього боку.
От наскільки регіон підготовлений до, до таких атак, рівень забезпеченості генераторами, який він, яка альтернатива, можливо, передбачена, зокрема у подачі тепла?
Не дивлячись на всі проблемні питання, які виникають в зв'язку з обстрілами, знищення теплогенерації, електрогенерації, Сумщина розпочала опалювальний сезон організовано. В першу чергу були прийняті рішення громадами, і це повністю забезпечено на сьогоднішній день. Це об'єкти соціальних, соціальні об'єкти, це школи, садочки, лікарні, тобто ці об'єкти повністю забезпечені теплом. Щодо підготовки до можливих викликів внаслідок ударів, то більше дев'яноста відсотків об'єктів соціальної сфери забезпечені резервними генераторами. Також відбувається і підсилення установ і громад в цілому резервними генераторами, генераторами, створені і діють сьогодні пункти незламності, вони теж перевірені і працюють вже декілька місяців в робочому режимі. Тому ці питання, вони сьогодні є актуальними і Дивлячись на можливі загрози, нам допомагає уряд, відповідно створюючи резерв обладнання енергетичного і підсилюючи нас генераторами, когенераторами в цих населених пунктах, де існує сьогодні потреба більш потужних, в тому числі когенератори, які можуть надавати не тільки електричну генерацію, але й теплову генерацію. Крім того, для захисту цих об'єктів за рішенням Верховного Головнокомандувача Президента і на його рішення Головнокомандувач Збройних сил України видав свої накази щодо підсилення засобами П П О і підрозділами П П О нашого регіону. І ми сьогодні вже фіксуємо практично чотириста авіаційних цілей, повітряних цілей ворога були знищені, особливо це за останні, за останні тижні. В жовтні було знищено на сьогоднішній день сто шістдесят п'ять повітряних цілей, це шахеди. Тобто ефективність протиповітряної оборони вона зростає, не дивлячись на зміну тактики застосування ворогом цих своїх безпілотних літальних апаратів.
Пане Володимире, дякую, що знайшли час і так докладно розповіли нам про ситуацію у регіоні. Це був Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації.